Біблія – дивовижна книга, хоча б тому, що ось уже понад дві тисячі років є твором найбільш затребуваним людством. Інтерес до Святого Письма не згасає без будь-якої реклами, і нікого зі своїх читачів вона не залишає байдужим. Слово «Біблія» походить від давньогрецького «біблос» – папірус або книга. Переважна більшість книг має назву. Але Біблія не потребує назви. Всі люди на землі просто говорять «книга», і їхні співрозмовники відразу розуміють, що мова йде про книгу книг. Станом на дві тисячі тринадцятий рік у світі видано вже понад шість мільярдів біблій або окремих біблійних книг, що більш ніж у шість разів перевищує за кількістю копій наступне за популярністю видання. Щодобово у світі з-під друкарського верстата виходить понад тридцять дві тисячі п'ятсот нових біблій. Друкарські верстати були винайдені та вдосконалювалися насамперед заради видання Біблії. У тисяча трьохсотому році вартість рукописної книги дорівнювала вартості замку. Друковані у тисяча п'ятсотому році видання коштували як упряжка породистих коней, а в тисяча сімсотому вже як пара гарного взуття. Нарешті до тисяча дев'ятсотого року вартість Біблії досягла ціни кількох десятків яєць, і Святе Письмо стало доступним кожному. Над текстами Святого Письма з п'ятнадцятого століття до Різдва Христового по перше століття після Різдва Христового, тобто протягом тисячі шістсот років, працювало понад сорок людей, багато з яких навіть не знали один одного. При цьому у Біблії немає очевидних протиріч або невідповідностей. Біблія повністю або частково перекладена на дві тисячі триста сімдесят сім мов і діалектів, а повністю видана вже на чотириста двадцяти двох мовах. Навіть сліпі можуть читати святу книгу шрифтом Брайля на вісімдесяти чотирьох мовах, а для неписьменних та зайнятих людей випускаються аудіоверсії Біблії. Деякі люди ставлять під сумнів богонатхнення Святого Письма. Проте Біблія – це книга, створена величезною кількістю авторів, які мали чималий життєвий досвід у різних областях, так що вона аж ніяк не може бути збіркою казок. Серед біблійних письменників царі Соломон, Давид, пастух Амос, лікар Лука, рибалки Петро та Іван, Пророки Мойсей, Ісая, Даниїл, полководець Ісус Навин, ремісник апостол Павло, чиновник апостол Матвій і так далі. Деякі з них були євреями, греками чи навіть римськими громадянами. Сьогодні частка грамотних та освічених людей серед християн вища, ніж серед атеїстів та представників інших віросповідань. Для чоловіків ця частка вісімдесят вісім відсотків від загальної чисельності, а для жінок вісімдесят один відсоток. Найчастіше раніше неосвічені народи отримували разом з християнством власну писемність, літературу та історію і різкий культурний підйом, що було пов'язано з необхідністю оволодіння грамотою та отримання гарної освіти для читання Біблії та розуміння своєї віри. Тексти Старого Заповіту містять пророцтва, які виповнювалися через сотні років. Пророцтва є і в Новому Заповіті, і багато з них також вже здійснилися в історії, що додатково вказує на богонатхнення Святого Письма. Біблія складається з двох великих розділів – Старого та Нового Заповітів. Старий Заповіт містить тридцять дев'ять канонічних, тобто визнаних церквою книг, а Новий Заповіт – двадцять сім. Ще одинадцять книг Старого Заповіту до церковного канону не входять, але у слов'янській Біблії присутні. На глави Біблію поділив кентерберійський єпископ Стефан Ленгтон в тринадцятому столітті, а на вірші в шістнадцятому столітті французький друкар Роберт Етьєн, після чого Біблія набула сучасного вигляду і зручності цитування – книга, глава, вірш. За відомостями правоохоронців, Біблію навіть крадуть частіше за інші книги. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році були виявлені кумранські сувої Біблії, датовані першим століттям. При порівнянні з Бібліями десятого століття вчені виявили, що за тисячу років Біблія не зазнала жодних серйозних змін, які б вплинули на її зміст, тоді як багато інших творів з часом при переписуванні помітно змінювалися. Найстаріша людина, описана в Біблії, Мафусаїл, який був праотцем Адаму, прапраправнуком у восьмому коліні. Він помер у віці дев'ятсот шістдесяти дев'яти років, але в ті часи більшість людей жили близько дев'ятсот років. Пізніше в людстві помножилося беззаконня, і Господь скоротив людям життя до сучасних вісімдесяти - ста двадцяти років.
Слова «не бійся» з'являються у Біблії триста шістдесят п'ять разів за кількістю днів у році. Слово «християнин» з'являється лише три рази. У єврейському тексті дієслово «бара» – творити з нічого зустрічається три рази – при створенні світу, створенні живих істот і створенні людини. Святе Письмо є найбільш цитованим і коментованим твором у світі. Тільки в Оксфордській бібліотеці на одне лише перше послання апостола Івана Богослова зібрано таку кількість робіт, які займають приміщення двадцять квадратних метрів. Щоб прочитати Старий Заповіт, потрібно не менше тридцяти восьми годин і одинадцять годин, щоб прочитати Новий Заповіт. Тобто всю Біблію можна прочитати мінімум за сорок дев'ять годин. Біблія повністю не перекладена шотландською мовою. Однак існує переклад на шотландський Нового Заповіту за авторством Вільяма Лорімера. Він примітний тим, що мова сатани перекладена звичайною англійською мовою. Найдовше ім'я з усіх, що зустрічається в Біблії – Мегер-Шалал-Хаш-Баз. Господь сказав пророку Ісаї назвати цим ім'ям свого сина, народженого від пророчиці. Воно означає «швидкий у видобутку» і «швидкий у виконанні». В біблійних текстах після імені Ісуса Христа найчастіше згадується ім'я царя Давида тисяча сто вісімнадцять разів. Найменша Біблія, Новий Заповіт, була надрукована наприкінці дев'ятнадцятого століття за допомогою методу фотомеханічного зменшення. В результаті книга вийшла розміром одна ціла дев'ять десятих на одна ціла шість десятих сантиметра і товщиною менше одного сантиметра. В обкладинку кожної Біблії було вкладено маленьке збільшувальне скло, щоб читати текст. Засновник ісламу Мухаммед був знайомий з текстами Святого Письма і використовував їх при написанні Корану. Мусульмани шанують старозавітніх праотців та Ісуса Христа, якого вони вважають одним із пророків. Американська традиція присягатися на Біблії суперечить тексту Святого Письма. Ще чули ви, що сказано давніми: не переступай клятви, але виконуй перед Господом твої клятви. А я кажу вам, не присягайся зовсім, ні небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо вона підніжжя ніг Його, ні Єрусалимом, бо він місто великого царя, ні головою своєю не присягайся, бо не можеш жодної волосини зробити білою або чорною. Але нехай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що понад це, те від лукавого. Найдорожчою Біблією вважається Біблія німецького першодрукаря Йоганна Гутенберга, що вийшла тисяча чотириста п'ятдесят шостого року. Гутенбергом було надруковано сто вісімдесят екземплярів Біблій, з яких збереглася лише двадцять одна книга. Різні екземпляри її оцінюють від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти мільйонів доларів. Ще дорожчим виявився Синайський кодекс, що належав російському імператорському двору і був проданий більшовиками до Великобританії за п'ятсот десять мільйонів доларів. Найдовше за всіх в Біблії правив цар Манасія, який був на престолі п'ятдесят п'ять років. Найменше правив цар Замврій, який носив корону всього сім днів. У Євангелії згадуються брати і сестри Ісуса Христа. Але це не його рідні брати, а сини та дочки Йосипа Обручника від першого шлюбу. Сам Йосип був лише названим чоловіком Марії і все життя зберігав її дівоцтво. А брати Господні пізніше стали його апостолами. Один із них, Яків, брат Господній, очолив першу християнську громаду в Єрусалимі. Найдавніший повний перелік Нового Заповіту входить до складу Синайського кодексу четвертого століття. Його частини зберігаються в Великобританії, Німеччині, Росії та на Сінаї. Першим із найавторитетніших авторів, котрий перерахував усі канонічні книги Нового Завіту, став папа Олександрійський Афанасій Великий. Пізніше канон був зафіксований на помісному Лаодикійському соборі в триста шістдесятому році і остаточно підтверджений на Шостому Вселенському соборі в Константинополі в шістсот вісімдесятому році. Цікаво, що всі чотири Євангелія, які потрапили в канон, були поширені величезною кількістю рукописних копій серед християн першого-другого століть і повсюдно приймалися як істинні.
Біблія є найбільш переслідуваною книгою. За всю історію невідомо іншого твору, проти якого видавалися б закони, за порушення яких призначалася смертна кара. Наприклад, у Північній Кореї за читання Біблії можуть страчувати. У Радянському Союзі Біблії насильно вилучалися у населення, а ті, у кого екземпляри були виявлені, могли зазнати репресій. Найдавніші біблійні вірші відносяться до книги чисел і вигравіювані на двох срібних виробах, знайдених під Шотландською церквою в Єрусалимі у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Вироби та гравіювання датуються початком шостого століття до Різдва Христового. У Біблії налічується три мільйони п'ятсот шістдесят шість тисяч чотириста вісімдесят літер, згрупованих у сімсот сімдесят три тисячі шістсот дев'яносто два або сімсот сімдесят три тисячі сімсот сорок шість слів, залежно від методу підрахунку. Найкоротший вірш Біблії зустрічається в Євангелії від Івана і звучить як «Ісус заплакав». Найдовший вірш Біблії належить книзі Естер. Це дев'ятий вірш восьмого розділу, що складається з дев'яноста слів і описує імперію персів. Видання, що представляють собою адаптований переказ біблійних подій для дітей і оформлені яскравими ілюстраціями, з'явилися порівняно недавно, у другій половині дев'ятнадцятого століття, але швидко набули популярності. Найвідоміше з них було складено Бориславом Араповичем та Вірою Матемляк, видано Стокгольмським інститутом перекладу Біблії тридцятьма мовами загальним тиражем приблизно вісім мільйонів екземплярів. Найдовший розділ у Біблії – Псалом сто вісімнадцятий, сто сімдесят шість віршів. Перше слово Біблії на початку, останнє – Амінь, тобто з давньоєврейської – істина. В епоху просвітництва з п'ятнадцятого століття після Різдва Христового вчені тільки почали розуміти закони гравітації і те, що Земля має форму кулі. Але в Біблії про це повідомляється за десять століть до Різдва Христового.
У Біблії тисяча сто вісімдесят дев'ять розділів, дев'ятсот двадцять дев'ять у Старому Заповіті і двісті шістдесят у Новому Заповіті. Серединним розділом є сто сімнадцятий псалом. При цьому сто шістнадцятий псалом найкоротший, а сто вісімнадцятий найдовший. Центральний вірш сто сімнадцятого псалма звучить так: «Краще вдаватися до Господа, ніж надіятися на людину». Наймудрішою людиною у світі, згідно з Біблією, був єврейський цар Соломон. Найсильнішим – Самсон, котрий сам вирвав і вніс на гору фортечні ворота. Найбільше перемог здобув Гедеон, який перебив із військом у двісті єврейських воїнів сто тридцять п'ять тисяч мадіанітян. Перші ілюстрації до Біблії були зроблені євреями, що жили в Олександрії, приблизно в третьому столітті до Різдва Христового. Але в більшості сучасних ілюстрованих видань використовують картини знаменитого французького художника дев'ятнадцятого століття Гюстава Доре, які отримали загальне визнання як найбільш вдалі. Найбільшу Біблію у світі виготовив за два роки тесляр із Лос-Анджелеса Луїс Вейнай. Для свого екземпляра Біблії короля Якова він використав заздалегідь виготовлений саморобний друкарський прес. Висота книги становила сто десять з половиною сантиметрів, ширина у відкритому вигляді двісті сорок дев'ять сантиметрів, а вага чотириста дев'яносто шість кілограмів. У давнину для томів Святого Письма нерідко виготовляли особливе книгосховище у формі церкви або каплички, куди томи поміщалися збоку, у спеціальні отвори – сіон. Біблія не тільки рятує людські душі від вічної погибелі, наставляючи у відкритих Богом істинах, але часто і в прямому сенсі рятує життя своїм носіям, зупиняючи кулі й уламки снарядів. Так, під час Першої світової війни німецького солдата Курта Геллера, який читав Біблію в землянці, було врятовано нею від осколків снаряда, що потрапив у приміщення. Всі його товариші по службі загинули, а призначений йому уламок застряг у книзі книг. І таких випадків безліч.
У світі є особлива організація «Голос мучеників», метою якої є поширення Біблії там, де це заборонено законом. Її засновник Річард Вармбранд під час Другої світової війни рятував єврейських дітей із гетто і проповідував у німецьких бомбосховищах, а у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок сьомому роках поширив понад один мільйон Євангелій серед радянських солдатів у Європі, маскуючи книгу під радянську пропаганду. За свідченням Біблії, веселка з'явилася не просто так. Це красиве атмосферне явище стало символом заповіту між Богом і сімейством праотця Ноя про те, що людство ніколи не буде винищуватися потопом. Всесвітньо відомий дитячий письменник Корній Чуковський був віруючою людиною і все життя думав про те, як познайомити радянських дітей із Біблією. Під гнітом цензури йому довелося замаскувати біблійні оповідання під давні легенди, а слово «Бог» замінити на чарівник Яхве. Але навіть у такому вигляді його «Вавилонська вежа» та інші стародавні легенди, випущена у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, настільки дратувала владу, що вже видані книги практично повністю були вилучені з обігу та знищені. Ентузіаст з Індії Йосип Бхопал за сто двадцять три дні від руки переписав усі вірші Нового Заповіту. Пізніше він продовжив свою роботу, результатом якої стало створення найбільшої у світі рукописної Біблії на шістнадцять тисяч сторінок. Важить видання каліграфіста шістдесят один кілограм. Наукова дисципліна, що займається вивченням Біблії з різних сторін, називається біблеїстикою. Вона склалася приблизно у шістнадцятому столітті та активно розвивається у більшості найбільших університетів світу. Сучасними центрами біблеїстики стали Швеція, США, Ізраїль, Великобританія, Німеччина та Іспанія. Історичність Святого Письма визнається вченими лише частково і лише починаючи з епохи Стародавнього Ізраїлю, восьме-сьоме століття до нашої ери і пізніше. Однак і більш ранні описані в Біблії події, Всесвітній потоп, вихід євреїв з Єгипту, постійно підтверджуються відкриттями біблійної археології, геології та інших наукових дисциплін.
Велика частина Біблії в оригіналі була написана давньоєврейською, деякі її книги – арамейською, а велика частина Нового Заповіту, Євангелії, Діяння апостолів і їх послання відразу на грецькій. Перші з найбільш авторитетних перекладів Біблії були зроблені на грецькій – Септуагінта, переклад сімдесяти, та на латину – Вульгата, блаженного Ієроніма Стридонського. Найкоротший розділ у Біблії – Псалом сто шістнадцятий, всього два вірші.